В ефірі останні спортивні новини, в студії Олег Хендриксон. Вітаю вас. За інформацією Федерації баскетболу України, баскетбольний клуб «Кривбас» припинив своє існування. Детальніше про резонансну спортивну подію розкаже Олександр Хрищенко.
Криворізький професійний спорт продовжує піке. Після того, як у 13-му році своє існування припинив легендарний футбольний клуб «Кривбас», через 3 з гаком роки з баскетбольної мапи України зникає і його одноіменний молодший брат. Про цю резонансну новину повідомила Федерація баскетболу України, до якої вчора надійшов лист від БК «Кривбас» про припинення командою участі у чемпіонаті та Кубку України. Головна причина цьому банальна – відсутність фінансування.
Новость действительно шокирующая. Нас застала она во время тренировки. 18:15 по киевскому времени забежал доктор, сказал, что на сайте федерации появилась информация о том, что клуба «Кривбас» больше не существует. О том, что мы сняты с чемпионата Украины. Сказать, что неожиданно, ну, с одной стороны, да, абсолютно неожиданно, потому что все заверения руководства клуба, вплоть до пятничной игры с Днепром, были таковы, что все будет нормально, финансовое положение будет выровнено и команда будет существовать. К сожалению, решение принято, и назад дороги нет.
Це вже не перший випадок, коли професійний баскетбольний проект нашого міста стає банкротом. Раніше так званий «Кривбас-Баскет» також опинявся у подібному становищі. Враховуючи вище згадане, за регламентом змагань усі результати червоно-білих анулюються, а до фіналу чотирьох Кубка України вийшла одеська «Біпа». В історії професійного спорту, зокрема у баскетбольній суперлізі України, було чимало випадків, коли, здавалося б, у безнадійних ситуаціях на допомогу командам все ж приходили меценати, спонсори та інші небайдужі люди. На жаль, наша команда добігла до свого фінішу, хоча і дуже зарано. Кривий Ріг втратив ще одну команду, яку за цей невеличкий час встигли полюбити тисячі криворіжців. Олександр Хрищенко, Микола Замковой. Програма «Місто спорт».
Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Хендриксон. Бережіть себе.